Друзі, привіт, привіт. Тільки що, тільки що пролунали гучні вибухи у Кривому Розі. Коротше, я не про це. Я про те, що мені написали. По-перше, хочу привітати жителів села Борозенське зі звільненням. Е, жителі, ну, Борозенське — це Херсонська область, тому люди пишуть довольні, вже там, ну, наш флаг, ну, піднятий, наш прапор піднятий. Тому, друзі, вітаю, вітаю вас, я дуже за вас рада. Я кажу, Боже, отак з цією війною якісь чужі люди, чужі, чужі болі, чужі тривоги стають, стають, як то кажуть, близькими, стають майже, майже частинкою твого життя. Це, по-перше, вітання. По-друге, дивилася я на карти по поводу того Стремоусова. Ніхто його не вбив, це хороша інсценіровка. Єдине, що могли зробити, дуже довго вибирали, як зробити цю ситуацію. От, і е, зробили інсценіровку, це не в перший раз, це в практиці у них. Е, єдине, що йому, може, морду по, по, понівечили, от, яку потім подрихтують, щоб трошки він був вже не Стремоусов. Ну і документи інші зроблять. Все, все, насправді ні. Ніхто його не вбив, воно падло живе, здорове. От, і, як то кажуть, поки що ніяка холера його не вхопила. Ще одне. Там, типа, Шойгу дав приказ, це мені там написали приказ цей, типа, відійти від Херсону. Хочу, щоб всі розуміли, що це не наша перемога, це пастка, і такі пастки будуть ще зроблені. От там я, коли дивлюся на якісь села, да, які мені там Херсонщина просять дивитися, там, де вони відходять самі, це не просто так, вони все заміновують, і там дуже велика пастка. От, і притом, або пастка, щоб люди зайшли і там потім підірвати, щоб З С У зайшло це все, от, або зробити котел. Тому не ведіться на цю тему. Далі питання. Це ті питання, які ви там задаєте мені. Да? Щось там китайці вирішили про Мотор Січ, щось там проумнічать, потому що, поэтому, яким чином китайці можуть... Дивіться, Мотор Січ, е, в зв'язку з тим, що вони працювали на ворога, вона на, на період війни е, ну, націоналізована. Китайці, як колишні інвестори, тобто навіть не нинішні, а як колишні, почали там щось, якусь ноту протеста, що це неправильно, і ми законним путем будемо питатися, що то там. Хоча теж, здравствуйте, ми в состоянии війни, що ви, чого ми должны, е, якщо це ваше уже підприємство, ви інвестори, да, то питання, якого хера ми не бачимо тут китайських моб-, як ото, мобілізованих, захищаючих вашу частну собственность. Чого ми повинні своїм життям захищати е, вашу собственность, якщо вона ваша. Раз ви не захищаєте, значить вона не ваша. Да? Давайте подивимося, що там ті китайці, з-, який нам з-, від них буде. Ой, ой, оце от ці всі понти, я вам хочу сказати, не о чому. Дуже довго буде много розговорів, м, много маніпуляцій, і все, і нічого, і нічого, і нічого. От. Єдине, що вони можуть обмежити якусь фін-, чи фінансування, чи щось таке. От і все. А так нічого. Ніяких немає ні судів, ніяких немає е, важелів впливу. Е, чому? Тому що е, вони не праві. Тепер мене ще пита-, запитували питання, під Херсоном закопані там десь бочки. Що це за бочки, яким чином вони загрожують жителям Херсону? Да, це спеціально закопані бочки, і вони, стане про них ясно, і вони будуть е, при, коротше, коли е, відійдуть, е, в- коли е, окупанти відійдуть, російські окупанти, да, е, вони будуть по ним стріляти, щоб це були якісь вибухи. Е, дивіться, вони почекають, коли підійдуть З С У. Там якісь будуть, е, ну, е, якісь речовини заборонені, я би так сказала. От, і вони таким чином е, хочуть, щоб вони взривалися, ну і щоб було багато жертв. Буде багато жертв. Притом буде багато жертв і ще що. Це вони вже десь робили в якому-то місті. І це буде настільки багато жертв, що ця земля, де вони будуть, да, де ці будуть е, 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 ну, витоки м, цього, м, там, тої рідини, що в бочках, вона дуже довго буде непридатна потім до, ну, до восстановлення, отак скажу вам. Наступне питання. Це, я думаю, запишу, вже вам повідповідаю. Ударить ли Російська Федерація тактичним ядерною зброєю по Херсону? Давайте подивимося. Якщо я побачу зараз карту башти або десятка мечів, значить вдарив. Так, Херсон і тактична ядерна зброя. Будуть вестися дуже розмови. Тому вони забирають все, що їм треба, тому що, ну, все забирають, що можна забрати, бо воно все буде. І вони працюють там, щось понастроювали, якісь там захисні споруди, ну, тобто себе захищати.
Зазвичай я кладу, у мене такий, знаєте, розклад, я закладу определену кількість карт. Не буде. По самому Херсону не буде. Тобто вони примінять якусь другу херню, е, яка теж спричинить дуже, е, ну, скажімо так, виведе із строю ресурси. От, воду можуть отравити, ще щось таке, а цього не буде. Це, в принципі, ваші питання, я вам відповіла на ці питання. Ось так, друзі, пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі та розумні люди, які дивляться мої відео, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!